Доброго дня усім, компанія AUTOFOCUS. Маємо сьогодні нове поступлення. Це є Mitsubishi Pajero Wagon 2009 року, кінець 2009, початок 2010. В цей час вже відбувся рестайлінг цієї моделі, і, власне, це вона перед нами. Семимісний варіант з трьохлітровим бензиновим двигуном, куди встановлено газобалонне обладнання. Машинка, в принципі, у нас вважається позашляховиком і такою і є по факту. Чудово долає перешкоди, відстані далекі, без проблем. А також вона дуже міцна по кузову. Щоб ви розуміли, автомобіль потрапив в незначне ДТП, тобто кузов, елементи всі рами не пошкоджено. Пошкоджено частково чуть-чуть. Ось тут, бачите, ляда. Но по факту бачили б ви іншого, як то кажуть, та? Ззаді був Subaru Forester, і Subaru Forester більше не жилець. Мається на увазі автомобіль. Водій, всі живі, все нормально, але, правда, автомобіль відновленню не підлягає. Власне, ці кузова, ці автомобілі хизуються своєю міцністю. От, і що ж бо, давайте я все ж таки вам покажу, як автомобіль сам із себе виглядає в конкретно цей варіант. Тобто бокові вікна, бокове вікно і лобове у нас в спеціальній плівочці євротонування, яке запобігає потраплянню лишнього ультрафіолету в салон. Далі у нас є повний електропакет, преміальна аудіосистема. Тут є у нас невеличкий дефект сидіння, проте на ходові характеристики це ніяким чином не впливає. ГБО BRC ось тут от відображається. Далі є функція складування дзеркал, передні, задні противотуманки, мультируль з круїз-контролем. І що у нас зараз відображається? Опс. Відображається у нас, що 260 тисяч 600 кілометрів пройшов цей автомобіль. От, великий балон на бензинове топливо і чуть-чуть менший на ГБО дозволяє цьому автомобілю проїхати доволі таки далеко. Поки я фотографував автомобіль, розхід був 17,2. Поки почав знімати відео, розхід виріс до 17,6. Ось ми стоїмо на місці, автомобіль заведений і нікуди не рухається. І це, в принципі. Так, якщо ми включимо... Так, запустився компресор і починає дути холодним. Заправлений. Одним словом. Що далі? Торпеда, всі ці елементи. Тут у нас є люк-панорама. Він досить таки збільшеного розміру, приблизно в два рази.
Відкривається, функціонує повністю в повній мірі. Далі що? Далі у нас другий ряд сидінь. Другий ряд сидінь у нас так само в прекрасному стані, навіть кращому, ніж передній ряд сидінь. Маємо тут практично рівну підлогу, карманчики, а також ще один клімат-контроль. Клімат-контроль тут у нас двохзонний. І дві зони мається на увазі для переднього ряду пасажирів і для заднього. Тут і підлокотник з двома підстаканниками, ну і в принципі сидіння трансформер, які можна скласти. Воздуходув у нас з цієї сторони, а не по класиці, як з цієї у інших автомобілів. Хоча є і ось тут теж. Ось так виглядає автомобіль з місця водія. Все доступно, все поряд. Все прекрасно. Повірте, їде він дуже чудово, по ходовій, по двигуну, по всьому зауважень немає. А тепер давайте відкриємо багажне відділення. Тобто це все відкривається без проблем. Тут у нас додатковий набір по аудіосистемі. Колоночка тут, колоночка тут. І увага, сабвуфер Rockford тут. Тобто це є преміальна аудіосистема. А ГБО балончик. Балончик знаходиться ось він тут. Так. Все вам розказав, все показав. Дефекти ось наяву. Якщо когось цікавить цей автомобіль, будь ласка, звертайтеся. Це, можна сказати, його перший дефект, і, в принципі, він не настільки критичний, як би можна було собі подумати. От. Придбати її можна в Києві за адресою Хоткевича 22Б. Працюємо ми щодня без вихідних з 10 ранку до 18 години вечора, з 9 ранку до 19. Новий графік у нас, якщо що. Ось. Придбати її можна за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Тобто є різні варіанти. Основне вам приїхати, перевірити автомобіль. Перевірка можлива на вашому СТО. Тому не зволікайте, приїжджайте, перевіряйте, тестуйте і забирайте. До нових зустрічей, мирного вам неба над головою і всім гарного дня.